Всім привіт! Сьогодні ми знову говоримо про екосистему, причому, напевно, найбільшу і найфункціональнішу, яка зараз є для побутової техніки і ваших гаджетів. Ви ж знаєте, що таке екосистема? Це коли пристрої можуть спілкуватись і взаємодіяти один з одним. Наприклад, ваш смартфон може сказати кондиціонеру включитись і зробити прохолодніше. А мікрохвильовка може ляпнути щось не те, і холодильник з пралкою домовляться дати їй на горіхи. А ні, чекайте, це сценарій ще через декілька років тільки буде, це про якусь там нейронку. Ага, все, знайшов. Да. Сьогодні мова про SmartThings від Samsung. Тут все повинно бути гарно. Одразу скажу, це відео виходить за підтримки Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але воно буде вам корисним, навіть якщо ви не власник прямо всієї техніки Samsung. І, можливо, власник не тільки техніки Samsung. Справа в тому, що сьогодні Samsung – це чи не єдиний бренд, у якого є в портфоліо практично все. Від найкращих смартфонів на Android, на мою думку, до повного спектру побутової техніки – телевізори, пральні машини, кондиціонери, проектори, холодильники і так далі. І справа не в тому, що на всьому цьому один логотип. Справа в тому, що воно все може працювати разом. Ну, знаєте, як команда.
Team! Team, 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 team. I even love saying the word team.
Екосистема, насправді, це не щось прям нове. Воно існувало і 5 років назад, і, можливо, навіть раніше. Просто SmartThings виводить це на якийсь новий рівень і дозволяє поєднати в одній системі десятки, якщо не сотні брендів. Так, SmartThings дозволяє об'єднувати в зручну екосистему не тільки техніку Samsung, а і техніку від інших виробників. Але ми, так сталося, будемо показувати все на прикладі Samsung. Чому? Тому що тут власне, от чому. Хоча скажу вам, що на тесті ми помітили цікаві моменти. Наприклад, саундбари від інших виробників, які навіть не заявлені в підтримуючихся, спокійно собі працювали зі SmartThings. Хоча наче і не повинні. І це насправді дуже прикольно, що SmartThings – це не закрита якась система, Samsung не закривається тільки в собі, а дозволяє іншим цим користуватись. І ще варто відмітити не тільки сумісність з іншою технікою від інших брендів, а і з цілими системами, з цілими платформами, адже їх доволі немало. Є доволі великі платформи, в яких ви знайдете не просто вагон різної техніки, а цілий товарний потяг всього, починаючи від камер спостереження, закінчуючи різними контролерами, зарядними станціями і багато-багато чим ще. І всім цим можна керувати зі SmartThings. Реально крута відкритість, я не очікував. Тож, ідея SmartThings полягає в тому, щоб ви могли зручно керувати будь-якою вашою технікою зі смарт-можливостями в одному зручному хабі SmartThings. І техніка почала розумнішати насправді дуже давно. Набагато раніше, ніж за поребриком з'явився перший якийсь там інтелект. А ні, тут написано, що інформація потребує перевірки, наявність примітивного інтелекту за поребриком поки що ніким не доведена. Але раніше все доходило інколи до абсурду. Придбав пральну машинку – встанови застосунок. Придбав чайник – застосунок. Зубна щітка – Ну, ти зрозумів. І виходить, що в твоєму смартфоні могло бути там десятки застосунків для різних гаджетів, для кожної лампочки буквально. І якщо ви думаєте, що я перебільшую, то так, я перебільшую. Але з десяток у мене точно було. І з досвіду нашої студії я знаю, що далеко не кожний гарний виробник сантехніки може зробити гарний застосунок для свого краніка. І от саме тут на допомогу приходить концепція одного єдиного зручного хабу – SmartThings. І навіть якщо у вас нема смарт-будинку в його просунутому розумінні з купою всяких гаджетів, контролерів, ніштяків, скоріш за все у вас є якийсь умовний мінімум. Наприклад, смартфон, телевізор, кондиціонер, пральна машина і так далі. І додавши вже ці девайси в SmartThings, ви можете зрозуміти, як воно працює і що це таке. Перш за все, це зручна панель керування, прямо з якої можна вмикати та вимикати те чи інше. Все охайно організовано та інтуїтивно зрозуміло. Ну, знаєте, буває, лежиш в постілі і тут бачиш, в ванні світло горить, а так впадло вставати. І тут бац, SmartThings. Друге – це зручне додавання приладів до вашої екосистеми. Є декілька варіантів, як це зробити. Можна сканувати QR-код. Деякі девайси мають QR-код з позначкою, як цей очищувач, деякі, як ця духовка, здатні показати його прямо на власному екрані. В обох випадках це працює і це класно. Далі пошук техніки поблизу. Вся сумісна техніка відобразиться ось у цьому списку. Просто обираєте ту, що вам потрібна, та дотримуєтесь вказівок на екрані. Ми це знімали в шоурумі, отже, у вас таким величезним цей список, мабуть, не буде. Далі, додавання за кодом. Це про девайси, які підтримують протокол Matter. Далі, вибір за категорією. Обираєте тип свого девайсу та знову ж дотримуєтесь вказівок на екрані. Або обираєте бренд, теж зручна опція. І все це охайно сортується по кімнатах, щоб ви не плутались в десятках розеток чи ще більшій кількості лампочок. Сповіщення – ще одна корисна штука. Якщо ви жодного разу не забували щось, що у вас випікається в духовці, я вважаю, ви не знаєте, що таке цікаві серіали. Тепер можете дивитись собі спокійно ваш секрет тропіканки і не хвилюватись, тому що як тільки ваша випічка буде готовою, ви отримаєте сповіщення, можете поставити серіал на паузу і йти виймати своє блюдо. Я серйозно, постав на паузу і іди дістань краще. Тонке керування, наприклад, сушарка. Ви завантажуєте програми, ви налаштовуєте час, тип речей, що всередині, навіть відслідковуєте кількість розхідних матеріалів. Ну і запускаєте або зупиняєте програму. І, мабуть, головне – це сценарії. Їх є два типи. Перший тип сценаріїв – це сценарій за запитом. Наприклад, сценарій «Я прокинувся». Ви однією кнопкою запускаєте кондиціонер, включаєте телевізор і відкриваєте жалюзі. Зручно і от все таке. Другий тип сценаріїв – це класичний IFTTT. If this, then that. Тобто за такої умови зроби оце. І саме в цьому випадку SmartThings розкривається у всій красі. Наприклад, прийшли ви ввечері після роботи і сідаєте дивитись кіношку. Вмикаєте телевізор і при цьому автоматично вимикається пральна машинка, паркується ваш робот-пилосос, у вас включається на максимум очисник повітря, кондиціонер включає комфортні для вас 20 градусів, при цьому ви його навіть не чуєте. В мікрохвильовці починає готуватись заздалегідь покладений туди попкорн, закриваються жалюзі, вимикається світло, І наповно вмикається ваш потужний саундбар. Ладно, я жартую, не треба так робити, особливо в квартирах. Вмикайте відсотків на 70-80. І от вам персональний домашній кінотеатр. А ви всього-то що зробили? Прийшли додому і включили телевізор після 20:00. Ну і заздалегідь підготували цей сценарій. Я ж сподіваюся, ви саме так дивитесь наші відео. До речі, якщо ви із типу людей, які завжди думають, а чи я вимкнув те і те, коли пішли з будинку, не хвилюйтесь, для вас теж є сценарій. Можна налаштувати, щоб все в будинку вимикалось, наприклад, окрім холодильника. Коли вас нема вдома, звісно. І я вам уже казав, що у Samsung є ну майже все, що можна тільки уявити. Від смартфонів, от у мене, наприклад, мій S23 Ultra, до всього іншого. Наприклад, холодильники, є аудіосистеми, проектори, монітори, ноутбуки. Про що я? Можна повноцінно, перебуваючи вдома чи у відпустці десь, працювати і навіть бути на мітінгах. Просто використовуйте свій смартфон як веб-камеру чи для того, щоб робити якісь нотатки, замальовки і шерити їх для всіх. А виводити конференцію можна на свій монітор чи телевізор. І таких сценаріїв можна створити безліч під всі можливі випадки. Ви обмежені лише кількістю сумісної техніки та власною фантазією. У Samsung є вдосталь техніки, навіть не враховуючи сумісних брендів. А ще ж, нагадаю, є й умовно сумісні. Холодильники, духовки, варочні поверхні, кондиціонери, пилососи, пральні машини, сушарки, очищувачі повітря, телевізори, проектори, розумні монітори, саундбари, весь будинок, коротше. Тут є невеличкий нюанс. Не всюди є переклад. А там, де він є, інколи він не прям на 100% коректний. Наприклад, перший тип сценарію зветься створення сценарію, а другий – створення сценаріїв. Але не хвилюйтеся, після нашого огляду пофіксять. Що ще круто, це те, про що у нас не так сильно ще слідкують, а от в Європі про це постійно паряться. Це електроспоживання. Ну, типу, знаєте, коли вам приходить рахунок, ви на нього подивились, підняли голову повище і кричите туди кудись вгору: за що так багато? А тут все простіше. Ви просто в будь-який момент заходите в застосунок, дивитесь і розумієте, а от за що. І ви бачите не тільки споживання всієї вашої системи розумних речей загалом, а й споживання кожного айтему окремо. Щоб потім показати це вашій другій половині і нагадати, що ви не просто так наполягали на класі енергоефективності A, а не D. Ну, в вашій пральній машині, наприклад. І це вже про вкладку «Життя». В ній ще є категорії догляду за одягом, там у нас пральні машинки, сушарки тощо. Розділ для ваших улюбленців. Ви налаштовуєте параметри вашого кота чи собаки, ім'я, породу, вагу та налаштовуєте, наприклад, автоматичну кормушку. Або змушуєте свій пилосос фоткати вашого кота, коли він його знаходить. Налаштовуєте температуру, вологість та вмикаєте світло, якщо ваше звірятко цього потребує. Знову ж таки, це все залежить від вашого парку техніки, який підтримується платформою SmartThings. Наступний розділ – це пошук приладів. Дуже корисна річ. Думаю, у кожного в житті бувало таке, що ви вже одяглись, взулись, вибігаєте кудись на потяг і тут згадуєте, а чи вимкнув я духову шафу? Ви починаєте бігати по квартирі, шукати, де у вас ця духова шафа, щоб перевірити її. Не можете знайти, панікуєте. А потім найсмішніше, ви розуміти, що вона у вас в руках. Класний жарт. Чого ви не смієтесь? Home Monitor – тут все про захист вашої оселі, як, наприклад, від різних природних факторів – протікань, пожеж, так і неприродних, наприклад, датчиків безпеки від втручань, замки, вікна тощо. Відповідно, ви налаштовуєте сценарій. Ну і останнє – синхронізація музики з освітленням. Можна зробити свою власну дискотечку, якщо ви це полюбляєте. Я би подивився, як воно впорається от з таким. Тож, загалом, воно круте. Не революційне, ні. Тому що сама система існувала і раніше. Не новаторське, тому що існують і інші подібні екосистеми. Але воно просто якісно переосвідомлено, зроблено дуже зручно, щоб цим було приємно користуватись. І з цим розбереться навіть ваша бабуся за потреби. Для цього навіть є вбудовані посібники, як текстові, так і відео. Воно покриває просто величезний об'єм техніки, навіть від різних виробників. Вас ніхто не обмежує в використанні тільки техніки Samsung. Воно дає вам можливості тонких налаштувань, можливості справжньої персоналізації відповідно до вашого лайфстайлу. Так, напевно, кращого слова і не підібрати. Не ви адаптуєтесь під свій парк техніки, а він адаптується під вас. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам цікавим, корисним. Я сподіваюся, вам сподобався оцей вайб, я спеціально такий знайшов. Тож пишіть ваші коментарі, задавайте питання, не забувайте про ваші вподобайки, це допомагає нашому каналу зростати і просуватись. Тримайтесь, всім пока!